Почитав сайт видання білоруського опозиційного видання «Белорусский партизан» і одразу наштовхнувся на публікацію, присвячену новому явищу для цієї країни. Білорусь, відомо, що це країна найбільш дружня, лояльна до Росії на пострадянському просторі. І навіть ще років 10 тому там розпочався інтеграційний процес з ініціативи, до речі, Лукашенка, президента Білорусі. Було створено так звану союзну державу Білорусі і Росії. Ну, звичайно, це певна така декларація, а не реальна інтеграція, але тим не менше. І от саме в Білорусі сьогодні почастішали випадки пошкодження автомобілів, приватних автомобілів з російською символікою. Белорусский партизан розповідає кілька історій, з конкретними людьми спілкувалося видання, які потерпіли від бешкетників. В одному випадку відома в Білорусі модель, яка працює в Росії, вона приїхала додому, до батьків власним авто з російською символікою. Їй вибили 4 шибки в машині. Інший білорус, який працює в Росії, теж приїхав додому. У нього дорога іномарка, Мерседес. Йому попроколювали шини і крила автомобіля, на якому були російські прапори, пошкрябали чи то шилом, чи ще чимось гострим. Ну і коли він приїхав до станції техобслуговування, йому майстри пояснили, заспокоїли його. Сказали, що він не один такий, мовляв, і до них уже кілька людей з подібними проблемами зверталися. Саме власники тих автомобілів, на яких була російська символіка.
За логікою активістів, половині українських поп-зірок треба повибивати шибки.
Ну от намагалося видання з'ясувати, а в чому причина, і доходить висновків, що чимало білорусів сьогодні морально підтримують Україну в конфлікті з Росією. І от в такий спосіб, ну, хто як може, ну, там, відповідно до власної культури і освіти, намагається висловити свої емоції, свою негацію до Росії.
Ну, скільки ми пам'ятаємо, там просто інших способів таких і немає. Не можна збиратися втрьох, там, плескати.
Жодних варіантів публічного якогось вияву думки там не передбачено. Білоруське законодавство передбачає надзвичайно жорсткі санкції до тих, хто наважився без дозволу влади вийти і протестувати, неважливо проти чого. І ще зауважує білоруський партизан про нове явище для цієї країни, дедалі більше поширюють саме російську символіку в цій країні. І відзначають, що цим займаються громадяни, які мають вади такі як, ну, глухонімі люди з проблемами слуху та мови. Вони отримують, виявляється, вони отримують безкоштовно оптом російську символіку на прикордонних переходах з Росією, хоча кордону там як такого немає між Білоруссю та Росією.
На пунктах проходу.
Так, і потім уже інколи безкоштовно теж розповсюджують, інколи продають. Але от таке нове явище. Тобто одні білоруси поширюють російську символіку, інші її активно здирають і інколи з фарбою для автомобільною і ще на додачу проколюють шини власникам цих машин.
Ну, ми пам'ятаємо, коли приїздив один з останніх разів Путін до Мінська, як по Мінську їздив автомобіль з великими літерами «Мінськ наш», як укол того, що він анексував Крим.
Так, ну і певна річ, що чимало білорусів, які втомилися від опіки свого батька, ще стежать за тим, що витворяє Росія, і, певна річ, не в захваті від цього. Ну, хто як може, так і висловлює свої емоції.